Кілька днів поспіль Запорізька атомна станція перебуває без постійного електропостачання. Вона живиться з дизель-генераторів, які не пристосовані для довготривалого забезпечення енергією Запорізької станції. Коли ми говоримо про постійне енергопостачання, то це енергопостачання здійснювалося з української сторони. Але росіяни весь останній час, майже кілька місяців, говорили про те, що вони планують переключити Запорізьку АЕС на постачання енергії зі свого боку. Розпочато будівництво мережі, яка, яке кілька разів переривалося і було пошкоджено, але таку мету вони для себе ставлять. І саме зараз, коли на території, окупованій росіянами, відбулось пошкодження лінії, яка давала електроенергію, електроенергію для Запорізької АЕС, для охолодження води і для охолодження саме дуже важливої складової. І тому ми говоримо зараз, що постійного живлення немає, є живлення лише з дизель-генераторів. Всі зрозуміли, що є певний час, виключно певний час, не безкінечний, а певний час, який може давати стабільну енергію для Запорізької АЕС. Пошкодження, яке є, росіяни не дають полагодити. Це на їхній території. Вони можуть якось долучити, наприклад, спеціалістів, фахівців МАГАТЕ, зробити якусь спільну групу, або принаймні самі можуть пробувати це зробити. Але вони цього не роблять. І це психологічний тиск на Україну. Мета їхня – забрати Запорізьку АЕС під свій контроль, і от використовуючи для цієї, використовують вони для цієї мети будь-які цілі. Але е, Запорізька АЕС е, велика станція, е, яка має е, такий е, дуже потужний ресурс. І е, загроза для її безпечного функціонування може призвести до непоправної шкоди для довкілля, життя і здоров'я тисячі тисяч людей. І е, якщо генератори, а відомо, що один уже із шести генераторів вийшов з ладу, якщо генератори почнуть виходити з ладу, буде ну, ситуація, яка важко буде керованою. І тоді є загроза ядерної катастрофи. Останнім часом всі згадали аварію дві тисячі одинадцятого року, яка була спричинена землетрусом, але причиною пошкодження і причиною виходу радіоактивних елементів навколишнє середовище було саме припинення енергопостачання. Одночасно, безперечно, всі блоки не будуть пошкоджені, але навіть одного енергоблоку достатньо для того, щоб спричинити, ну, критичну ситуацію і дуже загрозливу для, наприклад, якщо ми говоримо про довкілля, це забруднення ґрунтів, це забруднення атмосферного повітря, це точно буде частина в зоні такої ймовірної аварії може опинитися частина України, країни Чорноморського регіону, сама морська екосистема Чорного моря, і це в тому числі Росія, і з одного боку, а з іншого боку, це європейські країни, ну, пів, південно, скажімо, для нас це якби південно-західні країни, які можуть потрапити в зону дії такої аварії. Це безпрецедентна подія, могла би кваліфікуватись до, до чого ніхто не може допустити.